Добрий день усім нашим читачам і усім нашим глядачам. Ми продовжуємо серію онлайн-інтерв'ю на сторінках інтернет-газети «Доба». І сьогодні ми зустрічаємося тут із Іриною Намакою. Думаю, що наші постійні читачі добре знають про випадок, який стався 16 липня. Саме йдеться про жахливу аварію біля будинку СБУ. Аварію, яка є із смертельними наслідками, тому що авто, яке їхало на великій швидкості, збило молодого хлопця Віталія, який був сином Ірини. І ще досі наші правоохоронці не поставили крапку в цій ситуації. І я думаю, що більше нам може розказати саме пані Ірина, яка сьогодні є нашою гостею.
Аварія сталася в зоні на Степана Бандери, біля самого будинку СБУ, і в зоні дій камер СБУ. Але пройшло 2 тижні, і камер ніхто, самих відеозаписів нічого було не вилучено.
Не взяв запису, так?
Поки я з чоловіком не пішли на прийом до начальника СБУ, тоді нам зробили запит і нам сказали, що, на жаль, до цього часу ніякого не було запиту, не було витребувань цієї відеокамери, хоча вони нікому не відмовляли.
Угу.
В той день, коли на другий день, верніше, з СБУ були запити, 2 запити, і вони їх віддали, а запиту по аварії чомусь не було.
Угу. А вже зараз запис, як вони сказали, вже він стерся, так?
Так, в СБУ нам сказали, що в них камери автоматично видаляються, коли підходить,
Час так, 2 тижні.
ну так, там, як заповнюється вся пам'ять, то воно автоматично собі стирається.
Угу.
І на даний час в них немає тих камер. Хоча на камері було видно, як їхала машина, де йшов мій син, як його збили, яка висота польоту, який метраж польоту. Все на камері було видно. Авто навіть не зробило спроби ні затормозити, ні зупинитися під час удару в людину, а навпаки нажало на швидкість і на великій швидкості зникло з місця пригоди. А помагали нам зовсім, коли ми добігли до сина, до нас почали зовсім незнайомі люди, пішоходи, підбігати і пропонувати свою допомогу. Слідство затягувало з виявленням і виявленням свідків. Не знаю, навіщо це зроблено.
Тяжко нам, тяжко, не можу нічого сказати. Лікарі, на місце пригоди приїхало дві швидких. Вони пробували щось зробити там, але на місці неможливо було навіть дитину покласти на носилки, тому що ноги були перебиті в стількох місцях, що вони не трималися разом. Руки так само висіли, кожна кістка була перебита. Так що ми приїхали в ургентну лікарню, лікарню номер 1, і лікарі рятували мою дитину цілу ніч, аж до самого ранку. Робили все можливе. І підключалися лікарі із інших лікарень, і підключалися ургентні і чужі лікарні. Ну, я їм дуже вдячна. Я їм дуже вдячна, що вони хотіли спасти мою дитину. Але вийшовши тільки після рентгену лікар-травматолог, нісши цілу купу знімків, не бачивши, що я сиджу в коридорі, він сказав, що там травми несумісні з життям, що там дуже тяжкий випадок, що тут життя немає. Каже, як сказати тій мамі, я не знаю. Хоча мама сиділа збоку і то все чула. Вдячна я, звичайно, лікарям, що вони хотіли спасти мою дитину, але травми були поставлені під час аварії зроблені такі, що вони були несумісні з життям. Від таких переломів, від розриву легень, від розлому 6 ребер, від розриву селезінки, розриву аорти, від розриву самої легені людина вижити не може. За переломи кісток, ключиці, тазових кісток я вже взагалі мовчу. Більше 20 було тільки переломів.
Машину, яка збила Віталія, після того, кажуть, тернополяни бачили, що вона їздить, ну, невідомо, хто там був за кермом, звичайно, що, але ті самі номери, так, були очевидці, які бачили її в різних мікрорайонах міста. І навіть хтось з ваших знайомих бачив.
Так, в інтернеті зразу після самої аварії почали кишіти повідомлення, що машина Audi A6 з червоними номерами, що таку неможливо не замітити. З самого ранку на шаленій швидкості появлялася в різних мікрорайонах міста.
Одне з питань стосується того, чи безпосередньо до вас не звертався той водій, щоб ви забули про цю ситуацію, чи не пропонували вам гроші за це?
З водієм я не зустрічалася, я не знаю, який він, не бачилася. Я тільки зустрічалася з слідством, з слідчим, який веде цю справу. І, чесно кажучи, не було в мене часу. Я спасала свою дитину, а потім ми були в такому трансі, що нам було скажімо, не до зустрічей з тою стороною.
Угу.
В таку небезпеку може попасти люба людина. Якщо людина, яка не контролює свою швидкість, свої емоції, буде ганяти по місту, то де є гарантія, що люба дитина, яка людина, дитина, людина, люба людина, яка йде чи по пішохідному переході, чи по тротуару, не попаде в таку ситуацію, що не буде його збито. Єдина вина мого сина в тому, що він переходив дорогу за кілька метрів від пішохідного переходу, де лежали лежачі поліцейські. Але якби авто їхало на швидкості 60 км за годину, син мій був би живий. І не летів би 20 метрів, і не попав би на паркан з колючими штирями, який він вигнув і загнув ті штирі. Була би камера з СБУ, не треба було би думати, що я казала, що я бачила, що він бачив. На тій камері було зафіксовано все. Момент наїзду, момент удару, момент польоту, момент падання і момент втікання водія з даної дороги, з даного ДТП.
А чи спілкувалися ви безпосередньо вже після того, коли вам стало відомо, що ті відеозаписи є зі слідчим, який веде цю справу, і чи не пояснює він того, чому в нього от зникли свідки, чому він не цікавився тими відеозаписами?
Я була сьогодні на прийомі у слідчого. Слідчий почав шукати всіх свідків. Він дзвонив і до тих міліцейських, які приїжджали на місце ДТП. Свідки почали шукати. Почали працювати, почали дзвонити СБУ. В понеділок дали тільки запрос на камери СБУ, але це вже виявилося запізно.
Тобто вже після того, як пройшло понад...
Так, тоді вже як прийшов термін зберігання цих відеокамер, відеозйомок, подалися. На даний момент зараз вже немає тих відеокамер, немає відеозаписів. Але слідчий казав, що буде виконувати свою роботу, буде дивитися, робити слідчі дії і буде опитувати всіх свідків, які були на даному ДТП. Але це не полегшує мого горя, тому що своєї дитини я вже вернути не можу. Моє серце лишилося разом з ним. Його вирвали тоді, коли він падав тоді в кущі і коли його не могли спасти.
Батьки, ви також думайте, заможні батьки, які мають гроші і можуть купити своїм дітям дорогі машини, ви також думайте, що роблячи їм такі дорогі подарки, ви їх також налаштовуєте на небезпеку, бо вони не знають, що роблять.